1 вересня, і моя малеча одразу ходить до садочка на повний день. Якщо ви так думаєте, то ви така сама наївна, як і я. Дівчата, ви ще, напевно, не знаєте про адаптацію, яка триває мінімум місяць. Навіть є спеціальний розклад, як правильно малеча має адаптуватися до садочка. І в нашому садочку в форматі ми ходимо по 3-4 дитинки. Кожного дня на 8:30. Це можливо класно, а можливо і ні. Ходимо ми по одній годинці, щоб дитина краще адаптувалася без стресів. Як на мене, це не сильно класна ідея, тому що я постійно забираю малечу, постійно біжу. Думала, що одразу можна працювати, збільшити собі графік роботи, але чесно скажу, що це дуже важко, тому що малеча просинається о 7 ранку, збираємось, готуємо і одразу відправляємо. Годинка десь дитина погуляється, знов треба забирати, і знов дитина вдома. Так що, якщо ви робите собі план дій, то забудьте про них у найближчий місяць. Можливо, ваша дитина скоріше буде привчатися, і вже через місяць можете спокійно робити все, що задумали. А пишіть, як ви проходили адаптацію, що потрібно для цього було і який список складали вам у садочку.